Ти, мабуть, також ставив це запитання собі. Чому Бог допускає зло? Він же такий крутий, він такий всемогутній. Чому він, врешті-решт, не знищить зло і не позбудеться його? Питання і відповідь дуже проста. Бог, він протягом всієї історії він боровся зі злом. Ми можемо, ми можемо це бачити. А Бог дав вибір кожному, мені, тобі, щоб ми самі вирішили, чого ми хочемо. І коли ми відвертаємося від Бога, тим самим ми відкриваємо двері для усяких, усякого зла, прокляття і так далі. І Бог, він завжди ставив пророків, апостолів для того, щоб попередити людей про небезпеку, про зло, щоб люди знаходилися в благословенні. Люди відверталися від цього, від цих попереджень, і таким чином приходило зло, приходив диявол. Тому нам потрібно, для цього і Бог создав, Бог створив церкву, так, ставить людей Божих для того, щоб ми жили в благословенні і жили без усілякого зла. Тому роби правильний вибір, підписуйся на канал Салтаненко, щоб бути освіченими і зростати духовно.